Привіт усім! Сьогодні в нас на огляді щось справді цікаве. Нова плата, яка, знаєте, обіцяє бути таким собі швейцарським ножем у світі електроніки. Це Arduino UNO U. Давайте розбиратися, що це за звір. Так, це не просто чергове оновлення в лінійці Arduino, це, по суті, справжній гібрид. Уявіть собі, в одному корпусі живе і повноцінний комп'ютер, здатний працювати на Linux, і класичний надійний мікроконтролер Arduino. Два в одному. Отже, що в нас сьогодні в планах? Спочатку розберемося, в чому фішка цього гібридного мозку. Потім заглянемо під капот, подивимось на залізо, звісно ж, поговоримо про плюси і мінуси, і врешті-решт спробуємо зрозуміти, кому ця плата взагалі потрібна. А в кінці буде дещо дуже важливе, тож не перемикайтесь.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Що ж це за гібридний мозок такий і чому він крутий?
Так от, у чому вся сіль? Ця плата має, так би мовити, два різні мозки. Один – це MPU або мікропроцесор, думайте про нього як про потужний процесор у комп'ютері, що може запускати складні операційні системи, наприклад, Linux. А другий мозок – це MCU – мікроконтролер. Це такий собі швидкий, точний і надійний виконавець, ідеальний для керування моторами, датчиками, тобто для роботи з реальним світом. І що це нам дає на практиці? А те, що можна, наприклад, запустити на Linux серйозну нейромережу для розпізнавання об'єктів. І в той самий час, без жодних затримок, керувати якимось маніпулятором чи шасі робота. І все це на одній єдиній платі. Раніше для такого довелося поєднувати Raspberry Pi та Arduino, а тепер все в одному флаконі. Гаразд, з концепцією розібрались. Тепер давайте подивимось, що там за залізо всередині. Так, давайте пробіжимось по цифрах. Процесор у нас від Qualcomm, мікроконтролер від ST Microelectronics, але подивіться на це – 4 ГБ оперативки та 32 ГБ вбудованої пам'яті. Це просто чудово, тому що більше ніяких морок з SD-картами. Все вже на борту, надійне та швидке. Ну і, звісно, Wi-Fi та Bluetooth, куди ж без них сьогодні? І ось тут видно, наскільки щільно все скомпоновано. Вся ця міць вміщується у класичний, добре знайомий форм-фактор UNO. А це, знаєте, величезний плюс. Можна взяти свій старий проект, витягти стару плату, вставити цю і вуаля! Отримуємо колосальний приріст продуктивності, не перероблюючи корпус.
Щодо чистої продуктивності, то в тестах Geekbench ця крихітка набирає близько 1200 балів у багатоядерному режимі.
А що це означає? Ну, для порівняння, це рівень продуктивності Raspberry Pi 3B+. Цього з головою вистачить для більшості проєктів з комп'ютерним зором, для обробки даних, ще навіть для запуску невеличкого домашнього сервера.
А тепер увага! Енергоспоживання. У режимі простою плата їсть всього-навсього пів вата. Це просто фантастика. Це відкриває двері для купи проєктів, що працюють від батарейок або сонячних панелей. Дуже крутий показник.
Звісно, ідеальних речей не буває. Давайте тепер чесно подивимось на сильні та слабкі сторони цієї плати.
Отже, що в нас у плюсах? Звісно, сама гібридна концепція MPU плюс MCU – це кілер фіча. Повна сумісність зі старими шилдами UNO – це супер. Вбудовані Wi-Fi, Bluetooth, пам'ять – теж жирний плюс. А що в мінусах? Ну, процесорне ядро Cortex A53 вже, скажімо так, не першої свіжості. Для роботи з монітором потрібен буде USB-хаб, ну і софт AppLab поки що в беті, що може означати певні глюки. І так, 4K відео вона не потягне, але ж вона і не для цього створена.
І ось, до речі, про AppLab. Це, мабуть, одна з ключових фішок. Це таке середовище, де можна в одному вікні писати і код для Linux на Python, і скетчі для мікроконтролера, і навіть завантажувати готові моделі штучного інтелекту. Дуже зручно, коли все в одному місці.
Добре, підсумуємо. Кому ж у підсумку ця плата підійде найкраще?
І тут, мабуть, влучна думка – це не якась революція, що все перевертає з ніг на голову. Ні, це скоріше дуже крутий і логічний крок уперед для всіх, хто вже давно працює з Arduino і любить цю екосистему.
Тобто, для кого це ідеальний вибір? Для тих, хто хоче додати міць Linux до своїх проєктів, але не хоче відмовлятися від сумісності з улюбленими шилдами. Для проєктів, де потрібен і штучний інтелект, і точне керування моторами, наприклад, у робототехніці, це також чудова альтернатива Raspberry Pi Zero або старенький Pi 3. І, звісно, для створення різних розумних IoT-пристроїв.
Наша оцінка, я б сказав, тверді 8 з 10. Чому не 10? Ну, процесор міг би бути і новішим, а софт ще потребує доопрацювання. Але її унікальне поєднання можливостей і зручність використання ці недоліки з лишком перекривають.
На цьому з технічною частиною все. Але знаєте, ми не можемо закінчити на цьому. Адже всі ці технології, про які ми говоримо, це інструменти. І сьогодні, як ніколи, важливо, на що ці інструменти спрямовані. Ми говоримо про плати для творчості, але є люди, які використовують схожі технології, щоб захищати наше з вами життя.
Перед вами шеврон 34-ї окремої бригади берегової оборони морської піхоти України.
Хлопцям і дівчатам із 34-ї бригади, які зараз тримають оборону на Херсонському напрямку, дуже потрібна наша допомога. Їм потрібні комплектуючі для FPV-дронів, ті самі очі і руки, які рятують життя і нищать ворога. Кожен донат – це не просто гроші, це прямий внесок у нашу спільну перемогу.
Тому, будь ласка, не проходьте повз. Посилання на збір ми залишимо в описі. Підтримайте наших захисників. Це справді життєво важливо. Дякуємо. Ну і, звісно, якщо цей огляд був корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Це дуже допомагає нам розвиватися. Але найголовніше, пам'ятайте про те, що дійсно має значення. Підтримуйте ЗСУ, донатьте.
До речі, було б дуже цікаво почитати в коментарях, який проект ви б зробили на такій платі, як Arduino UNO Q. Поділіться своїми ідеями. Дякую, що були з нами. Тримаємо стрій!